Розбомблена залізниця, порятунок дівчини та перша медаль у жіночій рапірі. Понеділок, 13 лютого, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Херсон під оδстρілом ραшистів. Ворожі снаряди вщент зруйнували будівлю виробничої бази одного з підприємств. Охоронець загинув. Також під приціл окупантів потрапила залізниця. Внаслідок цього кінцевою зупинкою потягу Київ-Херсон став Миколаїв. Пасажирів з Миколаєва до Херсона доправили автобусними шатлами. Також автобусами перевезли до Миколаєва херсонців, які очікували на рейс у київському напрямку. Наступна масована атака РФ може відбутися 24 лютого. Про таке заявила речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк.
Якщо говорити про відстань від одного масованого ракетного удару до іншого, це, як правило, до 2 тижнів. І можемо зауважити, що від попередньої до наступної це якраз 24 лютого. Пам'ятаючи про тяжіння ворога до сакральних дат, треба бути напоготові.
В німецький порт Бремерхафен прибув американський корабель з БМП «Bradley» та ЗРК «Евенджер». Це броньована техніка з передостаннього американського пакету військової допомоги. Вже незабаром стане на озброєнні ЗСУ. В Одесі у парку імені Шевченка відкрилась юрта незламності. Такі юрти – в першу чергу символ підтримки та багатовікової українсько-казахської дружби. Разом із тим вони виконують також роль звичних пунктів незламності. Тут можна зігрітися, підзарядити телефон чи інші гаджети, випити чаю, а також скуштувати традиційні казахські страви. Щасливий порятунок у Первомайську на озері Фрегат врятовано дівчину. Вона провалилася під кригу. Випадковий перехожий витягнув бідолашну з крижаної води та передав медикам. Надзвичайники подякували рятувальнику за героїчний вчинок. У Миколаєві зоозахисники шукали домівки безпритульним тваринам. Їх привезли з різних районів області, в тому числі з деокупованих. Виставки прилаштування обіцяють проводити щомісяця. Світлини із заходу показала фотографиня Світлана Вовк. Мистецтво та війна. Миколаївська майстриня Тетяна Веремієнко показала на широкий загал свої витвори. Виставку облаштували в етносвітлиці. До виставкової експозиції увійшло 44 роботи. Усі вони виконані у техніці вишивки та квілінгу.
На даний момент в мене 85 робіт в техніці вишивки і 36 робіт в техніці квілінгу.
Є бронза. Миколаївська динамівка Аліна Полозюк стала призеркою гран-прі з фехтування на рапірах, що пройшов 11-12 лютого в Італії. До слова, ця медаль стала першою нагородою не лише для неї, але й для всієї жіночої рапіри.